Як завжди у нашій програмі, підсумки політичних подій тижня Павел Коваль вітаю. Добрий день шеводні ради до справ співпраці з Україною, голова ради до справ співпраці з Україною та голова комітету у закордонних справах Сейму Польщі Марія Гурська. І я, Марія Гурська, українська журналістка. розпочнімо з ключових політичних подій для Польщі та певно всієї центральної Європи. Тиждень тому відбулися президентські вибори у Польщі, і це вже доконаний факт. Кароль Навроцький готується до інавгурації, яка відбудеться 6 серпня у Варшаві. якими на вашу думку будуть польсько-українські відносини за президентства Навроцького такими ж як і за президентства Дуди і попередніх президентів. Думаю, що в Польщі, якщо говорити про східну політику, я знаю, знаю, що ви зараз наведете тези, які Кароль Навроцький говорив під час кампанії. Саме так у мене їх багато. Я знаю, знаю. Він багато говорив під час кампанії. Я не є його речником, не буду його захищати. Я просто практик політики і знаю, що в Польщі, коли йдеться про відносини з Україною, люди іноді кажуть різні речі, дійсно. Але врешті-решт, усе зводиться до одного і того ж або до чого. Ось подібного, скажімо, так в останній день кампанії Кароль Навроцький опублікував своє фото біля пам'ятника жертвам Волині з заявою, що Україна повинна зрозуміти, Польща це вільна держава, яка має зобов'язання перед своїми громадянами, убитими українськими націоналістами. Яким є майбутнє нашого історичного діалогу, і чи буде продовжено ексгумації двосторонньо беземоційно в Україні і в Польщі? Як це планували науковці перед початком робіт у Пужниках Тернопільської області? obowiązki wobec swoich obywateli. Тут нічого не змінилося, бо звичайно польща має обов'язки перед своїми громадянами. Зрештою, правду кажучи, ці громадяни це і поляки і українці, Бо є ситуації, коли необхідно ексгумувати тіла людей польського громадянства, але української національності. Це Тож у словах Кароля Навродського немає нічого сенсаційного, коли йдеться про ексгумацію, тобто про право на гідну пам'ять близьких. Це поза дискусією. Якщо буде груп, можливість знайти тіла, якщо буде можливість провести гумацію, якщо буде можливість поховати і створити місце для молитви рідним, це має бути зроблено в Україні, я вже дедалі річ чую, що хтось ставив це, це під сумнів, це очевидно. Інше питання це дискусія про історію. Але ми тут не дискутуємо тут про історію, ми з говоримо так, про і суто гуманний жест, дати можливість поховати близьких чи, із чи, з моєї точки зору. Польський чи немає чи, жодної чи, різниці. Чи, чи це з, чи, з польського чи, боку нинішнього кордону, чи, чи з українського? Чи це була людина українського походження чи польського? Це наша людяність, це наші цінності. як же можна сказати ні. З цим я повністю згодна. Мене лише непокоїть, коли навколо історичних питань під час виборчої кампанії виникає стільки емоцій. Це не історичне питання, я це всім пояснюю. Бо це теми, до яких зараз потрібно підходити беземоційно. Ми зачаї дискутувати о ролі... Історичне питання. Це якщо б ми почали, наприклад, дискусію про роль па про роль батальйонів хлопців, армії краєвої польського підпілля. Це теми для істориків. Ними мають займатися історики. А питання з гумації Ай нічого спільного історичною дискусією неважливо хто як бачить історію, чи він прихильник чи її противник, чи він сьогодні проукраїнський чи антиукраїнський. Якщо, скажімо, є могила людини українського походження на території Польщі, і відомо, що вона там похована, то чи я як християнин можу сказати ні, я проти її поховання з якихось причин. Нам нарешті треба навчитися. Це базове питання, яке виходить за межі історії та політики. Ми просто це робимо і крапка, і в цій справі не ставимо жодних додаткових умов. Мов у і такому дусі велися дали. роботи в пушниках, і, і теж, в тому ж дусі вони триватимуть вони далі, і вони не можуть бути симетричними за, за своєю природою. Бо сьогодні значно більше загиблих з українського боку, бо кордон змінився. Бо просто, бо, Тож просто всюди, де є поховання, по там діє проста адміністративна процедура, і все усі боялися ексгумації в Пушниках. А в результаті це тільки пішло на користь польсько-українським відносинам. Щось сталося, щось погане, що нам зашкодило. навпаки, ми відчули більше свободи, бо з'ясувалося, що ми можемо без жодного конфлікту просто поховати загиблих. І я думаю, що так і буде далі. І Я б хотів, щоб саме так і було. І в цьому сенсі немає різниці між опозицією та урядом у Польщі. І думаю, немає різниці між розумними українськими та польськими політиками. на кілька днів. Кароль Навроцький за кілька днів до виборів заявив, що заблокує шлях України в НАТО. у кожній програмі ми з вами говоримо про спільні зусилля польської та української дипломатії для вступу України до НАТО. Адже це гарантія спільної безпеки. Завершення війни в Україні. Та безпеки для всієї Європи тут є реальна різниця, але я припускаю, що Кароль Навроцький сказав це для цілої передвиборчої кампанії, що він дещо змінить цю позицію. Бо польська політика однозначна, Україна має вступити до НАТО. Такою була політика всіх польських урядів, усіх президентів, зокрема Анджея Дуде, якщо я правильно його розумію, але передусім Леха Качинського. Я би це аргументував так: згадаймо спадщину Леха Качинського, і навколо чого виник конфлікт з Путіним, адже суть цієї суперечі. Чики, яка згодом вийшла на серйозну ескалацію 2010 року, полягала на засіданні комітету. Це був саміт НАТО в Бухаресті у квітні 2008 року. Саме тоді Лех Качинський виступив за розширення НАТО як елемент польського національного інтересу. Якщо країни на кшталт України чи Грузії хочуть приєднатися до НАТО, це не зміниться, це залишиться лінією польської політики. Але дійсно, тут я погоджуюся з вами. Це була реальна різниця, принаймні у заявах нового президента під час виборчої кампанії. Пані подивимося, як буде далі. Я також стежитиму за тим, хто з'явиться біля президента, хто буде його радниками, соратниками, бо саме тоді стане зрозуміло, якою буде фактична лінія цієї президентури в питаннях безпеки. Бо саме в питаннях безпеки і зовнішньої політики президент Польщі має певний голос відповідно до конституції, яка надає йому такі повноваження. Але також важливо сказати, бо нас ймовірно слухає більше людей з України. У Польщі президент не є настільки впливовими системі, влади, як в Україні у Польщі ключовою фігурою владі є прем'єр-міністр, і країною керує уряд, а не президент і не президентська адміністрація. Знаєте, під час одного з ефірів на нашому каналі польський журналіст Ярослав Влодарчик коментував цю позицію Навроцького і говорив про його політичну поставу. що загалом це трохи як чітінг, тому що. Протягом найближчих п'яти років, тобто під час каденції Навроцького як президента, Питання вступу України до НАТО взагалі не стоятиме на порядку денному. Але Ми в Україні сприймаємо це трохи інакше. як ви вважаєте? Трохи бо нам здається, що потрібна лише політична воля. що не триково Бо Я не німи, бо направдані в якщовені розвіяла Я Вважаю, що ми насправді не знаємо, як буде розвиватися ситуація. І я думаю, що слід дотримуватись цієї традиційної польської позиції відкритих дверей до НАТО для наших схід. Них сусідів з огляду на наш національний інтерес І я зараз звертаюсь до тих, хто нас дивиться у Польщі. Зрозуміти, що це питання нашого національного інтересу. Це не якась послуга, яку ми робимо в Україні. Ми просто стратегічно розуміємо, Польщі вигідно, щоб Україна була в НАТО, але є ще один аспект. Уявіть собі, українську армі, яка армію, яка де-факто вже є армією НАТО, без формального членства. Це армія навчена, озброєна, технічно забезпечена країнами-членами НАТО, взаємодія з ними на різних рівнях. передача інформації, довіра тощо Це Армія, яка підходить до НАТО як частинки пазлів, і що ми маємо сказати всім цим людям, не тільки військовим, а й ветеранам. Людям, для вас ніколи не буде місця Україна, в НАТО. це ж абсурд. Тому справа не лише в тому, що буде ухвалено це рішення в найближчий рік чи два. По перше, ми цього не знаємо. Але все виглядає так, що не буде але потім все можливо і можливо, яке політичне посилання ми поширюємо. Бо зараз ми дивимось на позиції інших американців, німців. Вони скептичні. А ми говоримо, ні, все одно треба йти до НАТО. Саме в цьому й полягає специфіка польської позиції у справі розширення НАТО. Ми говоримо, це треба робити як політичний постулат, щоб переконувати інших, тиснути на партнерів. 1 червня ще вибори. В червня у Польщі відбулися вибори. А вже 2 червня зранку експерти і журналісти почали обговорювати наскільки ймовірні дострокові парламентські вибори на початку наступного року. Пояснимо, як це працює. Загалом 11 червня має відбутися голосування щодо вотому довіри уряду. експерти стверджують, що наразі немає жодних загроз. але вже восени під час представлення бюджету може початися політична буря. Наприкінці Оку можуть з'явитися підстави для розпуску парламент, парламенту проведення і проведення е дострокових виборів. Як це до речі звучить польською. Дострокових ще термінових виборів парламентарних так дострокових парламентських виборів в польщі. польщі. Тож що чекає на Польщу, і як центристсько-ліберальні еліти планують утримувати свої позиції? Перш за все пояснюємо, голосування заводом довіри уряду відбудеться лише тому, що Дональд Туск як прем'єр сам про це попросив. Це не є обов'язковим. Президентські вибори жодним. Чином не пов'язані з тими виборами? А чому тоді це необхідно? Щоб зміцнити свою позицію, показати, що ця коаліція сильна, тощо так роблять політики в усьому світі. Так роблять політики у всьому світі. Це нормально, логічно в такій ситуації. У Польщі вже була коабітація президента та прем'єра, президента права і справедливість і прем'єра з громадянської платформи. Це була коабітація Леха Качинського з Дональдом Туском. Коабітація це добре чи погано? Може бути добре, може бути погано, залежить як піде. Тому вчорашній виступ був дуже влучним питанням. У позитивному варіанті коабітація це взаємне доповнення. Є трохи тертя, але це навіть добре, бо всі сторони відчувають свою залученість у процес. Але може бути і поганий варіант. Про це вчора говорив прем'єр. Якщо, наприклад, Кароль Навроцький вирішить просто представляти інтереси Ярослава Качинського і воювати з урядом. Тож побачимо, може бути так. А може Ні бути інакше. У Польщі ми вже мали і позитивний і негативний досвід. Тобто, все вже було. Ми особливо не переймаємося, немає чому дивуватися. Коли будуть вибори за два роки, Хоча можуть бути і раніше, якщо прем'єр відчує, що немає більшості або якщо захоче підтвердити свою позицію як прем'єра, тоді може піти на вибори. В Інших випадках у Польщі немає підстав проводити дострокові вибори. Є коаліція, і коаліція співпрацюватиме з президентом. Просто зараз навколо. О, цих справ трохи забагато сенсацій політолог та історик Антоні Дудек вважає, що польське військо сьогодні єдина неполяризована структура в країні, і що цій єдності може загрожувати можлива конфронтація Навроцького з урядом. Як ви вважаєте, чого чекати у цій ситуації? І чи зможе президент стати гарантом безпеки Польщі? У політиці важливу роль відіграє практика. Тобто, сподіваємося, що це працюватиме на практиці. Так само було наприклад з президентом Дудою. Ми часто говоримо, навіть я так кажу, що президент Дуда часто накладав вето, був поганим президентом, заважав нам керувати, але з іншого боку, більшість законів він підписував. Тобто, так воно працює: одне, що говориться, інше, що робиться. Ви любите цитувати політологів? Думаю, що це через Портнікова. У вас до них є певна симпатія. Може їх читати. Я теж політолог, але ще й практики, політик, і знаю, що можна говорити. А на практиці все буде інакше. Практика така: кожен день починається з кави перегляду газет або інтернету, і починається робота. І так буде в цьому випадку. Тобто, в більшості справ співпраця просто буде нормально відбуватися. Чиновники обмінюватимуться документами, надсилатимуть, затверджуватимуть, погоджуватимуть і тимуть призначення. Все працюватиме як слід. у деяких моментах, ймовірно будуть затримки, наприклад, у сфері дипломатичних призначень, але 9 випадків із 10 – усе буде нормально. Можливо, не всі наші глядачі знають, що Павел Коваль, не лише політик, а й професор історії. істориком є також Кароль Навроцький. Чи зустрічалися ви з ним у минулому за інших обставин? чи знаєте ви цю людину? Що можете про нього сказати? І що відомо сьогодні? про майбутню команду Навроцького? Оцького про команду я нічого не знаю. Останні дні я займався своїми справами, а не політичними плітками. А це саме політичні плітки. Кароля Навроцького знаю поверхнево. Здається, ми зустрічалися один або два рази. Але наприклад, у справі з гумації, за які ви мене хвалили, вийдеться про пужники. Інститут польської національної пам'яті співпрацював із нами і НП відіграв позитивну роль. Був частиною цього процесу, і це, мабуть, найкращий доказ того, що од. Не це політичні процеси, боротьба, а інше це нормальна взаємодія чиновників та установ, і нам усім ще треба цьому вчитися. І нам і вам. Це думаю, проблема всієї центральної Європи. Що іноді ми можемо когось не любити, але є держава, є інституції, і вони мають працювати. І саме такою є справа, про яку ми зараз говоримо. Це називається політична культура. Президент України Володимир Зеленський майже відразу привітав Кароля Навроцького з обранням на посаду президента, і це було дуже приємно. так. І Кароль Навроцький подякував цього тижня. Світ також дізнався подробиці двох блискучих операцій українських спецслужб. Почнемо з останньої 3 червня. Сбу повідомила про черговий підрив кримського мосту цього разу з під води. Як це було зроблено? Повна таємниця. Яким на вашу думку буде ефект цієї операції? Україна цього дуже потребувала. І ті, хто підтримує Україну в переговорах, теж цього потребували. Бо це доказ, що Україна в цій війні. Життєздатна на заході. ми всі дуже потребуємо цих доказів? Вони також потрібні нашим партнерам на заході, особливо американській адміністрації, щоб вони бачили, що Україна справді справляється. І саме тому, коли я чую подібні новини, я із задоволенням їх поширюю, коментую. Всім про них розповідаю, бо вони показують, що руські не справляються з цією війною. Вони показують хотіли взяти Київ за два тижні, не вдалося. Їм ніколи не вдасться, так як вони собі це уявляють. Хоч зараз існує такий міф. мовляв, Росія дуже сильна. Росіяни дуже сильні. На практиці це не підтверджується, і це ще один доказ того, що це не підтверджується. І ще одна операція павутиння, тобто атака українських безпілотників на 41 російський військовий літак, серед них 12 бомбардувальників. А загалом це 34% російської військової авіації. Передусім, що ви відчули і про що подумали, коли дізналися про це? І як оцінюєте наслідки та значення операції? Мені це сподобалося. Одразу почувся краще, але тут є дещо глибший сенс, бо це демонструє, як ця війна взагалі змінила саму модель війни. Ні виявляється, що справді треба інвестувати в дрони та нові технології, бо вони стали важливою складовою. І ось дешевий дрон, а ці дрони стають дедалі дешевшими. Україна вже виробляє їх у великій кількості. Польща також починає їх виробництво. Зараз усі їх виробляють. Тож цей дешевий дрон буде ще дешевшим. Він буде кращим і дешевшим у найближчі роки. І раптом з'ясовується, що він може знищити звести нанівець дорогий бойовий літак. Це цікавий аспект війни. У випадку з Україною це добре, що він працює, це тішить. Але загалом це змінює саму суть війни. Бо тепер воювати зможуть і ті, хто не має великих грошей, адже до цього війна була трохи грою для багатих. Бо щоб вести сучасну професійну війну, треба було мати новітнє обладнання, сучасні літаки, які дуже дорогі. А тепер усе змінилося. Я як зірка політичних анекдотів розповідаю в усіх своїх програмах про меми, які поширюються українцями. Ні, ви це кажете, але я чув, що меми розповідати не можна. Чому? Бо меми треба показувати. Я покажу це. Ви добре сказали це та історія, яка сталася, якщо пам'ятаєте, в овальному кабінеті так Трамп дорікнув Зеленському, що в нього немає карт. Трамп і Джейді Венс, і ось один з останніх мемів після операції павутиння. Зеленський у білому піджаку, який повністю вкритий картами, тут тузи, дами, тут валети. Це має просто фантастичний вигляд. Стоїть собі такий, але ви маєте рацію. Добре, що ви це пов'язали. Бо я думаю, що це добре для Польщі, бо для наших аргументів важливо показувати. Що Україна справді має ці карти, і що це сильні карти? Поговоримо ще про переговори в Стамбулі. Друге червня можна сказати, що українська атака на російські літаки добряче зіпсувала настрій російській делегації. проте вони таки виклали на стіл свій меморандум, той, якого весь світ чекав ще з першого раунду перемовин. І що там загалом нічого нового? Там по суті одне речення: росіяни зараз не хочуть домовленостей і взагалі не шукають миру. І як ви це поясните? це. Дуже просто вони не хочуть миру. Навіщо ж тоді переговори? Тож на ну при час. тягнути час, грати такий собі театр? Вони це справді вміють. я думаю, що вже й президент Трамп чудово розуміє, що росіяни не хочуть миру і що в цьому форматі нічого не вийде. Єдиний спосіб змусити Росію до миру це військова допомога Україні. Якщо бачимо, що ви боретеся, що воюєте, будь ласка, усе можливо, щоб ця боротьба тривала. Україна представила Росії свої умови. Припинення вогню на три місяці, звільнення полонених, повернення викрадених українських дітей, а також зустріч президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним. Путіним прес-секретар Білого Дому заявила, що тристороння зустріч з Путіним Трампом і Зеленським могла б зупинити війну. Що ви думаєте про саму ідею такої зустрічі? Чи вона взагалі можлива? І чи насправді Путін погодиться? А головне, чи може змінити рішення воювати просто під час зустрічі за чашечкою кави? Усе залежить від деталей, хто ж може погодитися, може й ні. Але зараз така зустріч швидко не відбудеться. Якби вона мала бути найближчим часом, я б порадив президентові Трампу, якби він, звісно, спитав добре до неї підготуватися, бо Трамп має таку натуру. Хоче швидких результатів, а коли їх немає, а вже кілька разів так було, він потім важко це сприймає. Це джерело його політичної нервовості. А з путіним справді потрібно дуже добре підготуватися до розмови. Тож, навіть якщо така зустріч колись відбудеться. На мою думку, не скоро її успіх залежатиме винятково від рівня підготовки. Я пригадую, як в одному з недавніх інтерв'ю для нашого ефіру Лех Валенса розповідав нашому журналісту, що Трамп радився з ним перед своєю передвиборчою кампанією і питав: Ой, що ж мені робити, як мені бути? І стомив його цими запитаннями. Тож Валенса сказав: Я був електриком, простим робітником, але став президентом. Ви також зможете. І додав, що потім дуже шкодував, що так сказав. Трамп міша давно тим ж президентом, і то була. Я думаю, що Трамп давно вже планував стати президентом. і Він знав, що робить. А до Леха Валенси звернувся радше звічливості. Але справді Трамп приніс у політику щось інше бізнесове мислення. Це іноді добре, але воно базується на тому, що вже на певному етапі потрібен швидкий результат. А у нього немає цього результату. Тому я не думаю, що навіть його радники зараз дозволили б йому зустрітися з Путіним. Вони принаймні вже зрозуміли одне Путін їм не допомагає. Ну і от що ви вважаєте, як далі розвиватимуться ці переговори? Як Трамп сприйматиме всю цю гру? Що він робитиме? І чи буде військова підтримка для України? Бо це найголовніше. Україна має продовжувати боротьбу і перемогти ворога. Який загрожує нам усім Ті дії, про які ви казали, останні операції на території Росії, знищення авіації, а також дії в Криму, вони показують, що Україна має карти, і ці аргументи дають політикам, таким як я в різних куточках світу підстави добиватися подальшої підтримки для України від США, Європейського Союзу та окремих держав президента України Володимира Зеленського нарешті запросили до Гаги на саміт НАТО, який відбудеться наприкінці червня. Запрошення він отримав від генерального секретаря Рюдте. Які перспективи і яким є план мінімум і план максимум? Ось бачите, в політиці не важливо, що думають інші. Важливо тримати свою лінію. Я захоплююсь такою позицією як української дипломатії. Ми це, звісно, підтримуємо. Я вже сьогодні згадував саміт НАТО в Бухаресті 2008 року в контексті президента. Качинського тоді Путіна туди запрошували. А зараз хтось мав проблеми, щоб запросити Зеленського. Це була б ганьба, але іноді треба повторити щось 10 разів у цьому й полягає перевага дипломатії та політики над війною, щоб іноді просто не можна здаватися. Потрібно ще раз і ще раз і ще раз. І зрештою, все вдасться. І це саме той випадок. Дякую вам за цю програму. Павел Коваль, дякую, Марія Гурська. До зустрічі.